Гуляємо ми тут з малюком трохи по дорозі, по вулиці в нас в селі. І ви знаєте, якось себе зловила на думці, ну, навіть не то, що на думці, просто зауважила, наскільки зараз тут тихо. Просто. Аж так, знаєте, оглушливо тихо. Ну, я не знаю, наскільки я вже звикла до села і до <laughs> його тишини, то, ну, літом просто інакше. Літом там хтось косить, хтось щось пилить, щось там десь якісь кури, якісь собаки гавкають, щось там <laughs> відбувається, пташки співають. А зараз якось так тихо-тихо. Не знаю, аж, аж лячно якось стало. У мене таке враження, що на все село кричать хіба мої діти тепер. Ну, принаймні на, на цей кут наш так точно. Тому, молоді люди, переїжджайте в село, робіть трохи рейвах, <laughs> робіть трохи шуму, крику в тому селі, аби не здавалося воно таким мертвим і безлюдним. Але в мене справді таке буває, що я навіть за цілий день можу ні одної людини тут не побачити. Ну, навіть сусіди, от коли настає вже так осінь, зима, вони там всі закриваються по хатах і по факту навіть з сусідами не, не перетинаємося. Так що таке. Напишіть, як у ваших селах, хто живе в селі, чи у вас також ось на осінь-зиму такий стає оглушливий сум, не знаю. Ну, я не скажу, що це дуже сумно, але тишина така глобальна, я б сказала. Насипали нам тут трохи щебню, начебто, щоб менше болота було. <laughs> Не скажу, що це суттєво нам врятувало ситуацію. Болото все одно є. Але обіцяють нам асфальт прокласти ще до кінця цього року. Там наче вже і тендер якийсь зіграли. І є шанс, що ми навіть тут побачимо нормальну дорогу. Тому це тішить. А наразі поки так. Ну, більш-менш, насправді більш-менш, зважаючи, що вчора дощ лив, то нема ще що жалітися. Понасипали нормально.
Ой, що то буде, що то буде, буде в нас шуба. <laughs> Ой, мені здається, що восени і зимою я на п'ятдесят відсотків складаюся з салату шуба. Дуже його люблю. Купила оселедець, буду сьогодні готувати. Відварюю овочі. Картоплю, до речі, треба витягнути трошки швидше, буряки, морква варяться довше. І буду готувати. Ще один гарбузик купила, тому будуть ще страви з гарбуза. <laughs> Чекайте, хто любить, точно буду ще не один раз готувати щось. Поки варяться в мене овочі, хочу помити фасади. Буду вик-, е, на кухні буду використовувати ось цей, е, засіб від Pink Stuff, який я вам показувала, по-моєму, два відео перед тим. Просили відгук, е, не беріть такий. От чесний <laughs> мій не рекомендаціон. Не рекомендую цей продукт, бо він дуже сильно смердить. Наскільки ніжна паста, е, від цього бренду і наскільки класно вона працює, настільки цей продукт просто ні про що. Я його використовую лише тому, що він є і треба його використати. Я ним абсолютно не задоволена. Дуже їдкий має аромат і він такий, знаєте, е, ну я думала, що це буде засіб, який попшикав і можна залишити, але ні. Він, по-перше, смердить, по-друге, він має такий, як маслянистий наліт робить, і після нього треба, е, ну, його треба добре змивати. Тому я використовую його, а потім <laughs> зверху все одно ще своїм ось цим, який готую з, е, спирту, оцту і води, все одно зверху ще ним все це змиває. Е, ну, якби він розчиняє непогано бруд, там жир нормально справляється, до цього нема претензій, зручно ним мити, е, умивальник, раковину в, на кухні. Е, але те, що запах, ну, я, власне, його купляла через те, щоб не було якогось запаху, а тут не пощастило, не до... <laughs> щось не те мені порадили. Тому я вам його не рекомендую. Так на відео виглядає, наче ці фасади, в принципі, чисті. Шкода, що я не зняла зблизька і ось так на рівні очей, якщо спуститися вниз, в якому стані ці фасади. Що з них роблять діти? Без кінця руками, все щось проливається, просипається. Словом, білі фасади з дітками це тяжко. Але я думаю, що з темними фасадами було би не по-іншому. Тому тут колір не дуже має значення. Знаєте, як я кажу, чисто не там, де прибирають, а там, де немає дітей. <laughs> А якщо діти є, то це видно одразу. Стосовно білих фасадів я вже говорила неодноразово. В мене кухня матова і мене дуже це влаштовує. Не знаю, як було би з глянцевою, у мене не було досвіду глянцевої кухні, але мені чомусь видається, що з глянцевою поверхнею набагато складніше. Матові фасади мені повністю підходять. Ця кухня у нас уже п'ять років, є на ній зараз вже деякі недоліки, особливо на кутах є такі місця, де поздиралася трішки фарба, бо це фарбований ем де еф і є з ним нюанси. Але це вже через роки користування, тому якби я вважаю, що ця кухня досить достойна і гарно себе показала в експлуатації, принаймні вся фурнітура ціла, все, ніде нічого не тріснуло, не зламалось, а зважаючи, як ми її <laughs> часто і е, нещадно, можна сказати, використовуємо, то е, на той бюджет, який ми на неї потратили, я вважаю, ця кухня цілком ок. Так, розходимося, шуби не буде. <laughs> Охрана отмена. Купила я, точніше, у мене була в холодильнику банка з оселедцем, я його відкрила і чую, щось з ним не так. Я дивлюсь на дату, де та дата? Тут пише дата. Ось. Вжити до серпня двадцять п'ятого, зараз вже жовтень. Тому ми так не будемо ризикувати. Добре, що я понюхала і не зіпсувала весь салат. Нічого, завтра куплю інший оселедець і перероблю, тому наразі охрана отмена, як то кажуть. А план Б. Відварила макарони, і в мене була банка тунця і банка перетертих помідорів. То я зробила ось такий тунець з помідорами, і це буде в мене така паста. Зробила поки що окремо, зазвичай я так змішую, але я не знаю, чи діти будуть це їсти, тому перше дам, запропоную їм так, але як піде, щоб були варіанти. І ще є тертий сир, тому буде така вечеря <laughs> наразі. Добре, що було ще щось в холодильнику і можна було план Б мати. Отакі якісь консерви, які є е, десь заховані, або щось десь там заморожене, то завжди виручаю, стараюся щось таке мати. Ну, на крайняк в мене ще є пельмені заморожені. Так, друзі, а це вже субота, всі дітки вдома, і нарешті ми взялися за збір урожаю яблук. Цього року в нас їх не дуже багато, багато було літніх, а ось зимових, які варто зібрати, не так вже й багато. І просили показати Захарка, чому я його не показую у відео. Ось сьогодні Захарко герой, він збирає яблука. Давай тут. Давай я тобі підігну ту гілку, ти то велике яблуко зірвеш. Давай, давай, давай. Вище стань. Я тебе тримаю.
О, молодець!
О, таке на
Давай, покажи своє ябко. Покажи, яке ти зірвав яблучко. Клас, молодець, давай.
Яке ходка вийшла?
Дуже класно.
Покажи.
Ти такий красунчик. Давай отам ще згори зірвай, отам ще є, бачиш?
Покажи, покажи мені.
І хоча погода була не зовсім вдала для збору такого урожаю яблука, треба збирати в суху, сонячну погоду. Хоча зранку було сонячно, і ми, власне, налаштувалися на збір урожаю через те, що досить сонячно, але поки зібрали ящики, поки запакували дітей, одягнули, вийшли на вулицю, то вже погода зіпсувалася. Ну, але ми все-таки встигли хоча б трішки та зібрати щось на зиму, та й буде у нас. Вирішила я сьогодні цю ділянку довести до ладу. Роблю так шматками, трохи там, трохи там, бо зараз все ніяк не можу встигнути, та й плюс погода не дозволяє. Не знаю, чи сьогодні встигну, бо у нас дуже захмарилося. Вже навіть щось моросить, я так поміж дощ буду трохи щось тут робити. Обріжу а, барбарис. <laughs> Відкрию, тут в мене бересклет є, туя, ялинка, все тут позаростало страшно. Обріжу піони. До речі, півонії треба обрізати дуже-дуже попри землю, навіть бажано зверху ще чимось прикрити. Тобто не треба ніяких пеньочків залишати, нічого, все треба зрізати повністю. Також тут треба покосити, зрізати гортензії, підготувати її до укриття зимового. І тут все прополоти, і може трохи ще туї ці підріжу, підстрижу точніше. А, до речі, немає тут такі штуки. Але це не хвороба, це собаки. Це ось так собаки мітять, я просто пообстригаю до тої, до того місця, напевне, повирізаю. Взагалі ці туї дуже швидко в мене виросли, я їх садила, по-моєму, саджанець був сантиметрів п'ятнадцять, ну дуже крихітним, геть манюбусіньким. І ось так вони тут у мене, здається, вже третій рік ростуть. Ось такі вони вже пишні, гарні понаростали. Тут їх три, до речі, третю не видно, бо гортензія тут розрослась. Теж такий вже величенький в мене кущ, треба його трохи пообрізати, привести до ладу. Але зрізати буду наразі тільки квіти, суцвіття. А основна така обрізка буде навесні, бо невідомо, що промерзне, що виживе, не виживе. Ось таке. Тут ще все треба позамітати.
Поприбирати, але щось я не впевнена, що мені це вдасться сьогодні, бо вже суне хмара і вже ось моросить. Шкода, мала одну суботу, коли щось поробити, і то погода не дає. Але то так завжди є, знаєте, чекаєш тих вихідних для якихось справ, щоб буде погода, а погоди нема. От таке. Так, мене таки нагнав дощ. Не скажу, що сильний, але такий, знаєте, дрібний, і я боюсь простудитися. Не буде тоді толку з того всього, бо вітер обдуває. Зрізала кілька тільки гортензій тут поставлю собі на терасі, без води ставлю, нехай засихають, будуть в мене сухоцвітами. Та й таке, але роботи ще ціла купа. Не знаю, скільки то ще треба субот, щоб я все це запорала. Але робота все одно в мене є, якщо не на вулиці, то вдома. Але сьогодні не вдома. Сьогодні, а, отут ще перепрала весь літній одяг, хотіла сказати, взуття дитяче сохне. Пральна машина стоїть, <laughs> досі на вулиці так і не завезли. Пишіть, може, комусь треба. Віддам. <laughs> Пишіть мені в директ або на пошту. Поділюся. І треба мені зараз типу працювати, трішки маємо роботи по шкірі. Йдемо в наш швейний цех. <laughs> Маю трохи попрацювати сьогодні. Ну, не трохи, насправді багато, може дуже багато довго не віддаємо замовлення, які у нас висять, і хочемо сьогодні їх доробити. Про наше шкіряне виробництво я розповідала вже неодноразово, але не так часто його показую. Ну, основна причина через те, що не так часто ми щось робимо. Зазвичай, я вже говорила, ми беремо тільки оптові замовлення, так, по одній штуці нічого фактично не робимо, таких ось таких ексклюзивів, бо це невигідно ні по часу, ні по заробітку. А ось коли в нас є великі замовлення, наприклад, якось тут для великих сувенірних магазинів ми часто робимо, або інших підприємств, корпоративні замовлення, тоді так, ми за таке беремося і тоді якби воно того вартує. Сьогодні ми робимо ось такі наручники, маємо дуже багато різних прибамбасів, гаджетів і техніки, чим це все можна робити. Я не пам'ятаю, чи я вам хоч раз це показувала, ну, якщо не показувала і кому цікаво, тож дивіться. Спеціальні форми для висікання. Колись ми, до речі, все це робили вручну, і це було настільки довго і важко, що, ну, як і в будь-якій справі, інструменти визначають швидкість і якість роботи, це сто відсотків. Звісно, випити кави, <laughs> я страшний робітник, <laughs> насправді, прийшла тут допомогти. Не скажу, що там основна робота на мені, ні, більшість шкірою займається все-таки чоловік. Я йому фактично тільки допомагаю, і то не завжди маю можливість. Сьогодні мама сидить з дітками, то ми ось цілий день і цілий вечір майже присвятили цій справі.
Ви запитаєте, чи мені важко? Ні, насправді ні, я люблю цю роботу. І, е, знаєте, як то кажуть, зроби своє хобі своєю роботою, тобі не доведеться працювати жодного дня. Це саме стосується шкіри, це наш е, бізнес, який почався з хобі. Нам просто подобалось це робити, і ми бачили в цьому велику перспективу. Е, за браком часу ми не встигаємо реалізовувати усі ті ідеї, які у нас є, е, хоча дуже <laughs> намагаємося. І для мене ось така можливість попрацювати, коли ніхто не смикає, там дітки там з мамою вдома, а ми тут зайшли в майстерню з чоловіком і, можна сказати, навіть проводимо час вдвох, то це дуже класне часопроведення. Взагалі, зміна роботи для мене то і є відпочинок. Я не з тих лінивців, які відпочивають перед телевізором, ні, я люблю щось та й робити. І ось сьогодні це був класний у нас такий, можна сказати, <laughs> робочий вечір, відпочинок для нас з чоловіком. Замовлення було велике, ми його давно вже протермінували, давно мали віддати, тому відклали усі справи, тим більше погода сприяла, що можна було попрацювати. Трішки тут нам незручно це робити саме осінь-зима, бо тут немає ніякого опалення, трохи холодно, бачите, я досить тепло вдягнена. А зважаючи, що більшість роботи треба робити ось так стоячи, то трохи по ногах тягне і було холодно. Влітку тут взагалі кайф. Включаєш собі якусь музику, включаєш собі чи якийсь фільм на фоні і просто робиш. Не скажу, що це робота всього мого життя, не скажу, що я змогла би це робити щодня, постійно, от як люди працюють часом на якихось виробництвах, на конвеєрах. Ні, це складно, це дуже складно і не кожному таке підійде. Але десь колись, от так як ми робимо, то це справді <laughs> задоволення. Це виробництво не є нашим основним джерелом доходу, не скажу, що нас там шкіра годує, але суттєвим бонусом <laughs> і можливістю щось та й підзаробити для нас таки це є. І дуже часто бувають такі моменти в житті, коли в нас там якісь фінансові труднощі, то саме замовлення по шкірі нас дуже сильно виручають, якось так воно завжди зазвичай співпадає. Свого часу ми дуже так суттєво вклалися в різну техніку, тут навіть на відео буде видно, скільки в нас різних є а, спеціальних машин, кожна за щось відповідає, щось робить і є, в принципі, незамінимою. Е, і свого часу ми на це все потратилися, і хоча <laughs> зараз рахуємо, наскільки воно вже давно себе все відбило, окупило, і наскільки часом якісь... Ну, це складно, коли в тебе немає стартового капіталу, вкластися в якусь справу, не знаючи, не Чи воно тобі вигорить, так би мовити, чи зможеш ти з цього коли-небудь, по-перше, відбити, а по-друге, ще й отримувати якийсь прибуток. Тут дуже важливо, по-перше, вірити в свою справу, горіти нею і не здаватися. Мабуть, як і в кожній справі, коли стає дуже важко, то означає, <laughs> що ти рухаєшся вгору. Часто отримую в коментарях від вас запити на те, чи можна придбати десь якісь наші вироби. Ні, я вже говорила, ми не працюємо в роздріб. Якщо у вас є свій магазин, скажімо, або ви там працюєте над якимись корпоративними подарунками до свят, чи відповідаєте за якусь, якийсь такий напрям у своїй компанії, тоді так, можете звертатися, з оптовими замовленнями ми працюємо. А в роздріб нам наразі це просто по часу не виходить, це справді дуже багато займає часу робити якусь одну річ, один виріб там індивідуально, аніж робити ось так, як ми, ну, не конвейер, ну, але коли є якась партія, якесь велике замовлення, тоді значно простіше, швидше і вигідніше. Ось так трішки показала вам закулісся нашої ще однієї справи, ще одного нашого варіанту, як можна підтримувати сімейний бюджет. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях.
Мам, ти пам'ятаєш?
Так, їдемо, нарешті зібралися, їдемо сьогодні в цирк. Ми, до речі, в цирку не були ще ні разу зі всіма дітками. Ми були ще купу років тому, коли Дем'янко ще був маленький. Йому навіть не було, напевно, ще двох років.
Тебе люблю.
<laughs> Я теж тебе люблю.
Інколи.
Мам, а пам'ятаєш?
Я сміюсь, бо насправді <laughs> ця ситуація для нас така, знаєте, супер типова. Перед тим, як вийти з хати, діти нам всі нерви вимотали, які тільки можна було. Ми ледве зібралися, ледве вийшли, звісно, майже не встигали. А тут ми сідаємо в машину, і така золота дитинка розказує, як він мене <laughs> любить. Ой, така біполярочка в тих дітей і в нас разом з ними, що навіть не передати. Словом, про цирк. Приїхали ми на виставу «Мавка», акробатичне шоу за мотивами фільму, власне, не книги, а фільму.
І це було супер цікаво, просто неймовірно красиво. І гра акторів, і різні е, костюми, трюки, все було настільки класним, що ну, я вам не передам, наскільки ми кайфанули. Я думаю, що найкращим показником е, того, що вистава справді була цікава і варта уваги, було те, що діти усі троє досиділи до кінця і навіть не просилися вийти, що для них дуже-дуже нетипово. Вистава тривала близько двох годин, правда, з антрактом, але все ж це, це немало, це досить тривалий час для такої вистави, і дітки усі висиділи навіть Устимкові було цікаво, він дуже з захопленням дивився на все, що відбувалося на сцені. До речі, мене запитували, де краще брати квитки. Саме на цю виставу класно брати квитки вище, оскільки більшість подій відбувається в повітрі, то якраз класно сидіти і на рівні очей дивитися на усе, що відбувається, а не задирати голову догори, там незручно. А тут якраз це той варіант, коли от є якесь акробатичне шоу повітряних гімнастів, то воно відбувається наверху і вищі місця – це класно. Купили ще собі кілька таких <laughs> смішних, мімімішних сувенірів. Ну, я вам хочу сказати, що це було гарне таке проведення часу з сім'єю, з дітками. Усім сподобалось, <laughs> усім трьом, ну, з тим, що, правда, не можу сказати і оцінити, але по їхніх емоціях, по тому, наскільки вони захоплено це дивилися, то їм сподобалось. Ми ще перед тим, до речі, подивилися фільм, аби вони пригадали, хоча ми той фільм бачили вже разів двадцять. Ну і що мене дуже-дуже приємно вразило, і я тішуся, що зараз цирк стає геть іншим. У моєму дитинстві цирк – це були нещасні, змордовані, збідовані е, тварини, які часто не дуже гарно пахнули і виглядали, а також сумні і страшні клоуни. Є диво, є якась магія, є шоу, але все це без того, щоб когось там мордувати і якесь насильство <laughs> використовувати для цього. Тішуся, що мої діти мають можливість бачити геть інший цирк і що підхід до цирку кардинально змінюється в наш час. Що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, що додивились до кінця. Всім миру і добра. Цьом, па-па! Тобі сподобалось?
Та.
Класна була вистава?
Та.
Підемо ще?
Та.
Що тобі найбільше сподобалось?
М, Вистава.
Клас!